Знайти таке місце, де можна переждати оцю критичну ситуацію з тим, щоб потім нападати або бути спроможному захищатись. Бо то сховатись, то пасивно. А переждати і бути готовим в процесі оцього очікування, бути готовим. Ось момент. Далі. Треба походити, подивитись так. Ну, я зараз за цей гуртожиток то кажу. По поверхах. Вийти на дах, подивитись, де хороша точка для спостереження, де можна переждати, повторюю, де можна сховатися, де можна переждати, як можна спілкуватись з іншими колегами по цих і на місцевості, і там. Завчасно треба домовитись, де збиратись, наприклад, після того, як там бомбьожка, якась там психологічна атака, панічний стан. Домовляєтесь, що де там ви збираєтесь, хто там може дійти, хто живий і тому подібне, хто наскільки рад. Зрозуміло, що це точка, куди ви приходите. А в цю точку ви повинні щось і покласти з точки зору там якісь медикаменти, може якусь там воду, і ще щось, що можна було б дійсно не просто <coughs> зібратися, бути життєздатними. Розумієте? Може щось для захисту і так далі. Таких у вас повинно бути декілька точок. Потім, ну, може, ці фонарі собі придбайте, якусь систему, може так, сигналізації. Знову ж таки, подивіться, звідкіля, ну, можна обмінюватись цими сигналами.